30 листопада 1917 року в кримському селі Кольчура Феодосійського району народилася Зоре Аблямітова, майбутня докторка біологічних наук, авторка понад 100 наукових праць та відкриттів в галузі іхтіології. У юності вона мала ще одну пристрасть – парашутний спорт. У 1937 році Зоре завершила навчання на хімічному факультеті Кримського педагогічного інституту в Симферополі і почала працювати в кримськотатарської школі в Судаку. Саме там доля звела її з професором Костянтином Виноградовим, морським біологом та керівником Карадагської біологічної станції. Він побачив у молодій учительці талант і запросив її на роботу наукової співробітниці. Так почалася її справжня наукова біографія. Та вже за рік сталінські репресії вдарили по родині Зоре. У 1938 році її батька заарештували і відправили до таборів. Статус ворога народу автоматично позбавив Зоре можливості працювати на станції. Професор Виноградов, який і сам пройшов через переслідування та дивом уникнув вироку, запропонував їй вийти за нього заміж. Його ім'я та посада стали для Зоре захистом у небезпечний час. У 1941 році, напередодні окупації Криму німецькими військами, Виноградов евакуював співробітників станції до Уфи, а в червні 44-го року подружжя переїхало до Києва, де певний час жило на Ярославовому валу. Це врятувало Зоре від депортації кримських татар у травні 1944 року. Після того, як професор знову очолив Карадагську біостанцію, родина повернулася до Криму. Зоре стала фактично єдиною кримською татаркою, яка залишилася на півострові після депортації, і продовжила роботу молодшою науковою співробітницею. Наукова діяльність стала для неї не просто професією, а можливо і способом пережити трагедію власного народу. Саме Зоре Аблямітова-Виноградова вперше дослідила хімічний склад поширених чорноморських безхребетних. У 1947 році вона успішно захистила кандидатську дисертацію в Києві. У липні 1954 року Зоре Аблямітова разом із чоловіком переїхала до Одеси. Вона працювала на біостанції Інституту гідробіології, очолювала відділ біохімії та у 1958 році захистила докторську дисертацію. Пізніше викладала спеціальний курс на біологічному факультеті Одеського університету і брала участь у численних міжнародних конференціях. Її внесок в українську та світову іхтіологію є тривалим і помітним.
Зоре Аблямітова померла 18 травня 1989 року, похована в Одесі.